Капустяна солянка – це смачна закуска, яку можна приготувати. Одним словом, це чудова заготовка на зиму. Для тушкування солянки візьміть велику кастрюлю. Наріжте капусту ножем або шинковкою. Почистіть моркву, натріть на крупній терці, цибулю нарізати на півкільця, перекласть в кастрюлю з капустою. Додайте сіль, цукор, томатний соус, рослинну олію без запаху та оцет. Добре перемішайте і тушкуйте на невеликому вогні протягом 40 хвилин, періодично помішуючи, щоб не пригоріло. Для приготування солянки нам знадобиться капуста білокочанна 3 кг, в мене молода, морква 500 г, цибуля 1 кг, уксус 9% 150 мл, олія 2 стакана, сіль 3 столові ложки, цукор 1 стакан, томатний соус 500 г, лавровий лист, перець горошком. Наповнюйте банки гарячою солянкою. Закрутіть кришки або закатайте ключом. Поставити на кришки і смакуйте.